Вітаю, шановні колеги! Я вам радий сьогодні презентувати другий номер пасічного журналу. Він у нас буде березневий, лютневий ми свідомо пропустили. Хочу одразу зазначити, що на цьому стартовому початковому етапі, коли ще немає підписки, не стоїть мета чітко дотримуватись графіку по типу кожен місяць номер. Мета стоїть насправді зовсім інша. Мета стоїть така: показати вам, як має та може виглядати справжнє, якісне, спеціалізоване видання. А для цього, щоб досягти цієї мети, потрібно а. Виготовити якісний номер, от, і б, звичайно, це розповісти про нього якомога ширшому колу колег, тобто вас. Я і сам намагаюся бути активним, стараюся відвідувати різні заходи, спілкуватися з людьми. І щиро дуже дякую тим колегам-пасічникам, які мені допомагають в цьому. Судячи з ваших відгуків, шановні колеги, перший номер не був комом, от, але, на мою думку, це була така непогана проба пера, але не більше того. Це стосується як форми, так і змісту. Здебільшого, звичайно, форми. Ну, достатньо подивитись таку обкладинку «Клуб бджіл». Напевно, ви немає такого журналу спеціалізованого бджолярського, де б ви раніше не бачили таку обкладинку. Вона, звичайно, нейтральна, я б навіть сказав, банальна. В той же час, згідно канонів журналістики, обкладинка – це є вітрина. Це є вітрина, вона має бути провокаційна, вона має бути цікава. Тобто вона має спонукати читача купити журнал, а якщо це мова йде про підписку і він отримав його, то вона має спонукати його почитати, відкрити його, погортати. Не тільки тому, що він заплатив гроші для галочки, от, а дійсно, що йому цікаво. Отже, дивимось. Це обкладинка другого журналу. Колись бачили раніше таке на спеціалізованих пасічних журналах? І в мене тоді друге запитання: а що у нас в галузі все так дуже добре, що раніше не було приводу вдатися, от, наприклад, до такого образного порівняння? От, власне, на обкладинку в цьому номері винесена тема номеру. Це селекція бджіл. Ми ставимо питання руба, куди ж все-таки Україна йде, сюди чи сюди? От.
Ну що ж, коротко пройдемось змістом. Ви бачите, що в цьому номері вже матеріалів 15 проти 19, що були в тому. В той же час вони більш ґрунтовні, немає заміток на одну шпальту. От, так що таким чином. Ну і зараз коротко подивимося, що ми змінили, крім обкладинки, саме в дизайні. Ну, по-перше, я ще змінив, трохи покращив бумагу, принаймні спробував, щоб вона була трохи щільніша, і змінив матову на глянцеву, щоб вона не так дуже блистіла, бо кажуть, що дуже незручно було читати, вона виглядала ефектно, але глянець дуже, дуже блистів, особливо коли світло було. От, зараз наче краще. Не дивно, але матова бумага, вона вартує, ну, трохи, трохи дорожче, ніж глянцева. Друге, що ми зробили, це ми відмовились від цих громістких плашок, отут червоних, ми зробили отак. Тобто мета стояла така, щоб якомога збільшити корисну площу. От так звані фотки на вильот. Фотки на вильот — це підобріз означає. От, вони дуже добре дозволяють це зробити. І ще ми зменшили поля до мінімуму, тут фактично 1 см. Тобто ви бачите, що площа корисна значно збільшилася і ефект присутності такий, ну, дуже, дуже разючий. Друге, ми, звичайно, реагуючи на ваші зауваження, зменшили контрастність цих плашок кольорових, які були занадто яскраві в першому номері. То, в общем, зараз пройдемось коротко за змістом. Ну, перша рубрика «Роботи на пасіці». Перша стаття називається «Стимуляція чи симуляція». Аналізуємо ефективність різноманітних стимуляційних заходів. Другий матеріал, три шпальти на цей матеріал перший. Другий матеріал розширюємо з розумом. Тонкощі весняного першого розширення. Це вже знадобиться десь ближче до кінця квітня, мабуть, з такою весною. От, третій матеріал, рубрика «Огляд ринку», це про пакети. От, першопочатково хотів, на матеріал було відведено 7 шпальт, 7 шпальт, хотів розказати якомога більше. Але потім, аналізуючи і готуючи цей матеріал, вийшло так, що основний акцент був зроблений на аналізі собівартості, як це все відбувається, насправді, який алгоритм, яка логіка. От, звичайно, там можуть бути зауваження, дуже багато невідомих, але це така спроба, ну, як на мене, раніше її не читав я про таку спробу. От 7 шпальт, тут текст, в основному є такі фотки, щоб розбавити виноси. Ну і от інфографіка для того, щоб проілюструвати наочно весь наш текст, от, щоб було видно, як воно все виходить.
Це про пакет. Рубрика «Таємниці маткарства». Значить, стаття «10 нічних жахіть маткаря». Аналізуємо лажі або халепи, які трапляються. От, коротко, без зайвої води, ну тут бачите, з відповідними ілюстраціями. Другий матеріал, дві шпальти про кліточки, на клітинному рівні називається. Також переваги та недоліки тих та інших видів кліточок. Ну і нарешті отут матеріал особливості бджолиної генетики, починається наша велика тема селекція бджіл. Тут матеріал не такий, щоб був заумний, тобто він більше про наслідки особливостей генетики, про наслідки, які от не безпосередньо потрібні матководу, селекціонеру та навіть звичайному пасічнику. Ну і нарешті інша тема нашої теми номеру – це матеріал «План породного руйнування» у рубриці «Бджоли в законі». Тут ми наочно малюємо мапу, знову ж таки, руйнування, щоб подивитися, як абсурдно це все виглядає. Бо як коли читаєш в таблиці, то одне, а коли нанесеш на мапу, дивишся, то зовсім інше. Крім того, ми зробили перший запит до Мінагрополітики, нам відповіли, і от ми публікуємо список всіх бджолорозплідників, актуальний список. Це, можна сказати, ексклюзив. Також тут аналізується от нещодавна постанова. В общем, ну, про нашу селекцію, скажімо так. Критично речі називаються своїми іменами. От ми виділяємо 5 причин провалу і 5 пропозицій пасічного журналу. Далі ми дивимося рубрика «Закордонний досвід», як же це працює за кордоном, зокрема у Європі. Бібрід, німецька селекційна машина, матеріал теж з мапою, тут теж є приклад, як це з бібріду, з поясненнями, як це все відбувається. Ну і нарешті в останні роки є дуже багато запитань по бібріду, є навіть такі спекуляції. Ми вирішили з перших вуст розпитати. Це родзинка, вишенька нашого номеру, це ексклюзивне інтерв'ю з німецьким професором Бінефельдом. От ви побачите зараз заголовок. От, тут не тільки про бібріда, тут ще й про практичні питання. Я маю велику надію, що з цього інтерв'ю почнеться нова сторінка в вітчизняній селекції бджіл. Чому я так кажу, то коли прочитаєте, зрозумієте. От два розвороти з фотографіями, ексклюзив. Це тільки початок, далі будемо таке практикувати з іноземцями у кожному номері. Тест-драйв, як і обіцяно було, Луганська надія. Про нуклеуси луганські, які вже рік на пасіці, от з проміжними результатами зимівлі. Тут фотографії, ну, дві шпальти, типовий тест-драйв.
Далі сторінка початківця. Стаття про пасічника, специфіку пасічника виходного дня. Теж наводимо певні рекомендації і підкреслюємо ну, власне, специфіку. Другий матеріал, сторінка початківця, аналізуємо пасіку. У минулому номері ми написали для любителя, як почати стартанути з 10 тисяч гривень. Тут ми дивимося з точки зору бізнесу. Як же це, чи можливо зразу прийти, як то кажуть, прийшов у відділ побідів. От, називається стаття «Пасіка як бізнес. Чому кобила часто не везе». Нова рубрика «Технології бджільництва». Задумка така, що тут мають бути матеріали про якусь специфічну технологію. Тобто, наприклад, коли людина тримає бджіл, наприклад, у павільйоні, бо це вже дуже міняє, що називається, підхід. Або, наприклад, якщо там технологія пакетна, що закурюють бджіл, не зимують, а потім купують. Ну, от такі специфічні такі от способи утримання бджіл. Ну, в цьому матеріалі це мій досвід, точок у місці. Теж, в принципі, така накладає певну специфіку саме таке пасічкування. От, дві шпальти тут розповідаю, власне досвід. Рубрика «Очевидно неймовірне» про маток, які злетіли під час підсадки, і от летючі матки вертаються, аналізуємо, що буває, коли злітають, коли вертаються, куди. В общем, теж дві шпальти, такий от матеріальчик. Ну і нарешті останній матеріал – це перша виставка, яку відвідав пасічний журнал, це виставка з Харкова. Ви тут бачите, що теж дуже гарно проілюстровано все. До речі, хотів би відмітити в плані дизайнерського підходу, що ми, побачите, почали вже підписувати фотки не тільки там окремо знизу, а прямо по зображенню. Це теж дозволяє, ну, сприймати це краще і дозволяє зекономити площу. От, тут на матеріал відведено 5 шпальт, максимум фотографій з усіма учасниками. От, тут функціонери виступають, читайте, думаю, вам сподобається. Ну і нарешті ми зрозуміли, що кросворд, який був запропонований, він надто виглядає заумно, і ми вирішили його трошки отак от розбавити таким ось чином. Я думаю, що це теж нове слово для, що називається, бджолярської спеціалізованої літератури. Нещодавно був підписаний договір з Укрпоштою. Це означає, що, в принципі, незабаром виданню має бути присвоєний підписний індекс і пізніше буде можлива підписка. Про це буду анонсувати додатково, коли це станеться. Поки що ж другий номер буде розсилатися так як і перший, в ручному режимі. Можу сказати, що Визнати, що при розсилці першого були деякі проблеми, не завжди всі отримували з першого разу. Проте ті, хто звертався, проблеми вирішувались. Так чи інакше, в процесі відправок наче вдалося нащупати той варіант оптимальної доставки. Це доставка рекомендованим листом. Його суть в тому, що лист реєструється, йому присвоюється номер, по якому його можна відстежити. На пошті кажуть, що принаймні теоретично це функціонує так. Поштар двічі навідується до вас на квартиру з повідомленням про лист. Якщо вас немає, то на третій раз він залишає це повідомлення в поштовому ящику. У будь-якому випадку, якщо після оплати в нормальній ситуації після оплати ви не отримали на протязі тижня журнал, то вам рекомендую або підійти на пошту, або повідомити мені, щоб я вам вислав номер посилки, і ми тоді вже могли предметно розібратися з цією ситуацією. Також звертаю вашу увагу на те, що номер картки старої, яка була дана у попередній презентації, ця картка скоро, її строк закінчується, так що от наприкінці цього ролику будуть нові реквізити, так що будьте уважні, зверніть на це увагу. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.